В етері Софія. І так, готичний оракул віщує про кармічні події. Прямо зараз. Що треба знати, що треба прокачати? Скажіть нам, будь ласка. Ага, чудово. Ну, дивіться, місячна відьма. Карта каже про те, що ви повинні зрозуміти, що навіть не дивлячись на те, що деякі ваші бажання не можуть одразу отак от, да, здійснитися по вашому бажанню за 2 секунди, але карта каже про те, що якщо ви будете приділяти достатньо уваги своїм мріям, то ваші бажання обов'язково здійсняться, тому що у вас є сила, щоб досягнути своєї мети. Просто розумійте, що щось здійсниться раніше, а щось пізніше, але не втрачайте віру в себе.